П'ятниця, 6 грудня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Люди дивом вціліли, пошкоджений лише спецавтомобіль. У Нікополі під ворожий обстріл потрапили рятувальники. Її чекали 15 років, а відібрали за одну мить. Батьки загиблої у резонансній мажорній ДТП 10-річної Мілани вперше наважилися на інтерв'ю. Чутливий матеріал вже на ютубі 11-го.
Сказали, що вона погибла одразу.
На яких ділянках фронту бомбить ворога Немезис та що в арсеналі смертоносного безпілотника, від якого драпають росіяни? Наш фронтовий репортаж.
Вони його називають Баба Яга або називають ще жук. От, і вони його дуже бояться.
Надвечір росіяни атакували Кривий Ріг. Один чоловік загинув, серед поранених дитина. Хлопчик у лікарні у стані середньої тяжкості. За попередніми даними, пошкоджена адмінбудівля. Інформація щодо наслідків оновлюється. Ймовірно, по місту окупанти вдарили балістичною ракетою. А в Нікополі під ворожий обстріл сьогодні потрапили рятувальники. Від ранку у місті лунає сигнал тривоги. Окупанти атакують дронами камікадзе та б'ють з артилерії. Внаслідок чергового удару зайнявся житловий будинок. На місце прибули надзвичайники, щоб загасити пожежу, однак росіяни підступно вдарили вдруге. На щастя, ДСНСники встигли сховатися в укриття, але через атаку пошкоджений спецавтомобіль. Пошкоджено 8 приватних будинків та господарські споруди, минулося без жертв. Це наслідки ворожої атаки шахедів по Київщині. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки не зафіксовано, повідомили у військовій адміністрації. Загалом протягом ночі ворог запустив по Україні 53 БПЛА, 32 з них сили ППО знищили. 49 об'єктів культурної спадщини пошкоджені на Дніпропетровщині від початку Великої війни. Серед них церкви, музеї, театри, історичні будівлі. За листопад чисельність потрощених російськими ракетами та дронами пам'яток зросла по всій країні. Загалом їх зараз 1222. Найбільше зруйнованих пам'яток у Харківській, Херсонській, Донецькій та Одеській областях. Водночас точна кількість понівечених об'єктів на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Донецької, Луганської та Херсонської областей невідома. Встановлювали камери поблизу залізничних станцій, які у режимі реального часу транслювали рух потягів. На Дніпропетровщині двоє молодиків допомагали росіянам готувати ракетно-дронові удари по об'єктах Укрзалізниці, якими рухалися військові ешелони. СБУ затримала запроданців. Це місцеві безробітні 20-23 років. За даними слідства, для маскування відеопасток зловмисники ховали камери у гілках дерев.
Їх живлення забезпечували павербанки, які змінювали кожні 3 дні. Наразі фігуранти під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми. Її чекали 15 років, а відібрали за одну мить. Батьки загиблої у резонансній мажорній ДТП 10-річної Мілани вперше наважилися на інтерв'ю журналістам 11-го. Нагадаю, 1 грудня пізно ввечері чорна БМВ влетіла у Форд. Тоді обірвалося життя їхньої єдиної і такої довгоочікуваної дитини. Сильно травмувалися її рідний дядько із дружиною та двоє їхніх неповнолітніх дочок. Чи вірять батьки у справедливе покарання? Невже їхня маленька Мілана передчувала горе? І чому для її родини пекло тільки починається?
Вона, ну, сказали, що вона погибла одразу. І було багато швидких.
Чутливий матеріал нашої Анастасії Вільхової дивіться вже сьогодні на Ютубі 11-го. Наркотики на 500 000 гривень. Партію психотропів вилучили у 19-річного юнака поліцейські Дніпра. Хлопця затримали на вулиці із пакунками, загальна вага яких перевищувала 600 грамів. Під час обшуку у нього знайшли ще 70 грамів наркотиків і електронні ваги. Психотропи направили на експертизу. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років за ґратами.
У всіх пакетах кристалічна речовина жовтого та білого кольору.
За зрив опалювального сезону у Кривому Розі поліція відкрила кримінальне провадження, повідомив на засіданні штабу з проходження опалювального сезону міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Наразі у місті лишаються без тепла 443 житлові будинки. Понад половині з них опалення ще взагалі не подавали. А 198 будинків тимчасово відключили через ремонт. У місті продовжують працювати понад 60 комунальних бригад, у тому числі і з інших областей. Від його звуків російські окупанти дають драпака, а керують ним екіпажі, що перебувають за кілька тисяч кілометрів. Це про український дрон, який щодня знищує ворожої техніки на десятки мільйонів доларів. Дрон «Немезис», який росіяни з остраху почали називати «Бабою Ягою». На яких ділянках фронту бомбить ворога, що в арсеналі смертоносного безпілотника і як він працює. Фронтовий репортаж із дронарями 412-го батальйону сил безпілотних систем від нашого проєкту «Воєнкор» на 11-му.
Отже, воєнкор знову на виїзді, де саме розповідати не будемо в інтересах безпеки, але ми знаходимося в гостях у цікавого підрозділу. А найцікавіше, що бійців цього підрозділу московити бояться як чорт ладану. Що зараз буде? Кого будемо бомбити, як кажуть росіяни, ви все побачите.
Багнюка, дощ і крижаний вітер – то не причина відміняти тренувальні польоти. Наші захисники виконують надважливе завдання. Цей дрон літає всюди, особливо в місцях скупчення російської техніки на Покровському, Курахівському, Запорізькому напрямках. Від його звуків російські окупанти буквально розбігаються.
Вони його називають Баба Яга або називають ще жук. От, і вони його дуже бояться. Ви його почуєте тільки тоді, коли він буде над вами, а вже буде пізно.
Док інженер-електронік, військовослужбовець 412-го батальйону безпілотних систем, один з родоначальників дронокоптерівської справи в Україні. За 10 років створював різні бойові машини, які зараз активно застосовуються на війні з Росією. Розповідає про гексакоптер «Немезис», що під маскувальною сіткою, у перекладі на українську «відплата».
Тоді допускається втрата одного з гвинтів. Вони мають свій порядок роботи, ці мотори. О, і відповідно, основа його – це зв'язок. Зв'язок, як ви бачите, Starlink. Чітких обмежень по погоді немає. Звісно, якщо йде ливень, то це не дуже добре, але в принципі в ливень ми можемо полетіти, якщо ціль того відповідає. Дуже сильно застосовується карбон, авіаційний алюміній. Ну і в принципі з того, що розказати, на цьому, певно, все. Все інше – це гриф цілком таємний.
Попередня версія піднімає у повітря до 15 кілограмів вантажів. На що здатна оновлена версія – сюрприз для росіян. В арсеналі спеціальні авіабомби, мінометні, протитанкові і протипіхотні міни.
Все, що можна туди запхати, все, що несе смерть ворогу, все він несе.
Зараз переїжджаємо борт мінами 82 калібру, щоб пілот їх облітав і перевірити самі скиди, як вони працюють, коректно або ні.
Зліт і Немезис робить коло з різною швидкістю і висотою, летить проти вітру, розвертається і атакує умовного противника. І врешті-решт із ювелірною точністю посадка. Немезис має ще одну перевагу, завдяки якій оператори залишаються на безпечній відстані.
Екіпаж може знаходитися будь-де, наприклад, в Москві.
Або десь в Пекіні, або в Нью-Йорку, або в Шарм-ель-Шейхі. Будь-де. Тому його знайти ворогу не вийде.
Та на відміну від казкової Баби Яги, український дрон «Немезис» активний вдень і особливо вночі. Ось це ліквідація російського комплексу «Бук» вартістю 25 мільйонів доларів біля окупованого Луганська. А це неподалік Старобільська курсом руського військового корабля пішов зенітно-ракетний комплекс «Тор». Екіпажі «Немезис» щодня відбивають десятки атак. Дрони зупиняють важку техніку і піхоту на найгарячіших напрямках, зокрема на Покровському і Курахівському, де росіяни лізуть наче таргани. За даними ОСІНТ розвідників Deep State, ворог сконцентрував там великі резерви особового складу і техніки.
Найбільш гаряча ситуація залишається в районі Курахового. Вони там постійно лізуть, вони в районі Покровського угруповання. Можна його рахувати там вже і Курахове, бо вони прослідковувались, часто перекидали підрозділи там з місця на місце. Якщо брати весь той район, там фігурувала цифра десь 70-75 тисяч. А плюс ще це ж вугледарське угруповання, яким вони брали Вугледар, це вони зараз ним Велику Новосілку пробують брати.
Тільки за один тиждень екіпажі 412-го батальйону «Немезис» знищили 20 одиниць важкої техніки ворога, 63 міномети, гармати і гаубиці, 13 складів, ангарів і КСП окупантів, десятки укриттів і живої сили росіян. Та лютує «Немезис» тільки на окупантів. Для захисників України це незамінний помічник. Доставляє воду, ліки і БК прямо в окоп. Екіпажі «Немезис» мають усі види безпілотних систем і запрошують на службу всіх, хто бажає захищати Україну.
І вони застосовують. Не один. Цей шеврон вам на згадку і запрошуємо вас до наших лав.
Дуже дякую.
Цей шеврон потрібно заслужити, просто так його не носять.
Дякую. Євген Коптєв, Євген Дрозд, Воєнкор.
Більше ексклюзива про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтеся на 11, аби не пропустити всю правду про фронт. 10 років вони боронять нас від ворога і вражають увесь світ своєю мужністю. Сьогодні День Збройних сил України. Свято спільне для всіх родів військ. Дякуємо, що стали на захист країни, за те, що даруєте нам світанки та заходи сонця, а ще віру в мирне майбутнє. Ваша відвага – приклад для кожного, а сила духу – щит для всієї країни. Слава героям, які щодня захищають Україну, і вічна пам'ять кожному оборонцю, який віддав своє життя за нашу свободу і незалежність.
Ми хочемо сказати дякую вам.
Дякую вам, нашим рідним, які чекають і вірять у нас,
Волонтерам і тим, хто допомагає справами та серцем.
Тим, хто виготовляє зброю, якою ми нищимо окупанта,
лікарям і рятувальникам,
які витягають нас із пекла.
Із пекла.
тим, хто віддав своє життя за Україну. Ми не забудемо.
Передали на фронт часточку тепла. Співробітники «Інтерпайп» кожний корпоративний подарунок військовим до Дня ЗСУ доповнили оберегами, малюнками та саморобними корисними дрібничками. Працювали після роботи та в перервах, а ще залучили дітей та ветеранів заводу, бо пам'ятають і чекають на кожного. Подивіться щемливий репортаж нашої Вікторії Вахрушиної.
Шовчиком вовнутрь приблизительно половинку себе. Отделите шовчик.
З теплом і надією якнайшвидше зустрітися. У Дніпрі співробітниці «Інтерпайп» роблять ляльки-мотанки. Ці обереги передадуть захисникам та захисницям, з якими працювали разом до повномасштабної.
Ця мотанка має кілька ярусів. Тобто перше – це тіло, друге – це спідня сорочка, далі у нас іде одяг цієї мотанки, це у нас іде як платок на голову і, власне, вже самі ручки цієї мотанки. А всередині з білої тканини це обличчя, а бусинка, в бусинку ми закладали бажання.
Бажання одне – якнайскоріша перемога та повернення захисників додому. Про важливість підтримки жінки знають не з чуток. Син пані Олени, 24-річний Ілля, був в ЗСУ з перших днів. Після важкого поранення повернувся з інвалідністю. В оберіг жінка вкладає всю душу.
Когда намотуєш, стараєшся.
Коли намотуємо, стараємося побажати нашим колегам, щоб у них був янгол-охоронець, щоб вони знали, що ми про них думаємо та згадуємо. Найголовніше, щоб був щит янгол-охоронець і щоб хлопці та дівчата повернулися.
Пані Ірина працює на заводі 20 років. Особисто знає десятки військових «Інтерпайп». Вважає, що кожен у свій спосіб має долучитись до підтримки оборонців.
Я взагалі люблю такі речі. Плести, в'язати. Мені це подобається. Вкладаю в неї душу. Надію, що вона допоможе. Я бажаю, щоб вона, ця лялька-мотанка, оберігала їх, додавала, може, якоїсь сили, відваги і впевненості в собі.
Ветерани заводів робили для захисників окопні свічки. Серед охочих допомогти і Володимир. Чоловік багато років працював у музеї підприємства.
Скручуємо плотненько. А потім вставляємо в цю баночку, от, і два фітілька отак паралельно. Ну, а потім вже, понятно, що парафін буде, позаливається і Як кажуть, я навіть не подумав, що ця баночка може горіти годину.
Налаштований літній чоловік серйозно.
Я перший раз взяв це в руки. Буду старатися по максимуму. Хоча б штук 100 зробити, думаю, щоб не уходить раніше, <laughs> поки не. І лиш би матеріали були.
Пані Зінаїді 81. Все життя жінка пропрацювала на заводі, а тепер підтримує молодих колег, які пішли воювати. Робить окопні свічки та плете теплі шкарпетки.
В'язали носочки, зібрала групу, вот такі вот, вот такі вот, даже вот такі вот, после баньки, щоб тепленько ножкам було. Дав завод нам пряжу. І я розвозила, роздавала, ну, хто вміє, не всі ж можуть це робити. Ну, а сьогодні утром зібрала і привезла сюди, щоб здати.
Всі обереги та поробки передають в штаб – спеціальний підрозділ компанії, який піклується про бійців та ветеранів. Протягом року військових забезпечують амуніцією та технікою, а на свято висилають особливий корисний та приємний подарунок. В попередні роки були термос та набір похідного посуду. Цьогоріч – тример.
Це бездротові засоби для стрижки волосся, для бриття, тобто для всяких чоловічих потреб. Річ дуже необхідна на фронті, зручна у застосуванні і дуже приємна як подарунок.
Активно підтримують бійців і діти співробітників. Протягом листопаду хлопчики та дівчатка підготували понад 800 малюнків та поробок. На кожній – побажання, слова підтримки та телефон батьків, щоб військові також могли передати вітання.
Малюнки на дуже різну тематику. В основному діти малюють те, що бачать навколо, свої фантазії і також побажання захисникам. От, наприклад, на цьому малюнку цілий лист написаний. І хлопці, коли отримують їх там, на фронті, то, звісно ж, дуже їм приємно.
Наразі у війську понад 1000 співробітників компанії. Подарунок поїхав до кожного. А в компанії тим часом продовжують закуповувати дрони, машини та іншу військову техніку. Запускають тендери на літню форму, взуття та іншу амуніцію. Адже добре розуміють важливість такої підтримки та зупинятись не збираються. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Інтерактивні та настільні ігри, розмальовки, а кожне купе має свою родзинку. З Дніпра до Трускавця у першу подорож вирушив дитячий вагон. Він незвичайний, комфортний та безпечний. Наскільки пасажирів розрахований вагон і що про новацію думають діти та їхні батьки. Юних мандрівників провела у дорогу наша Олександра Максименко.
Мандрівка буде комфортною та безпечною. До Трускавця з Дніпра вперше рушив дитячий вагон. Він один з трьох, що курсують по всій країні.
Це обмежувачі верхніх полиць, які зроблені для того, щоб безпечно дитина могла бути розміщена на верхній полиці. У нас є маленькі манежі для того, щоб можна було розмістити найменших пасажирів.
Валентина – мама чотирьох дітей. В дитячому вагоні із родиною подорожує вперше. Каже, ця ініціатива одразу припала їй до душі.
Було, коли чоловіки п'яні їхали, ображали дітей або ж жінок. Тому це добре, коли родина може їхати у безпечному вагоні від громадян-порушників.
Подбали не лише про безпеку та комфорт, а й про розваги для маленьких пасажирів. Увесь вагон як велика ігрова кімната. Повсюди інтерактивні плакати, розмальовки та настільні ігри. Свої цікавинки має кожне купе.
Кожне купе окрема історія, тобто він цей забрендований під музичні інструменти, десь елементи сонячної системи тощо. Тобто кожен вагон – це окрема подорож для нашої дитини.
Перші пасажири від дитячого вагону в захваті. Ксюша з братом не встигли й речі розкласти, як їх увагою заволоділа одна з настільних ігор.
Дуже сподобався цей вагон. Мені він дуже красивий. Для дітей так дуже чудово. Я буду класний.
Оксана – провідниця дитячого вагону. Каже, вони все облаштували так, аби батькам із дітьми було зручно і комфортно та цікаво. Всі купе різнокольорові. У вагоні є сповивальний столик для немовлят, а також іграшкові нічники у вигляді тваринок.
Є і підігріти їм харчування їхнє дитяче, як, ну, зручніше, звичайно, буде діткам. Пеленальний столик також є.
Дитячі вагони розраховані на 36 пасажирів. Ціни на місця в купе не відрізнятимуться від звичайних, кажуть на залізниці. І діти до 5 років подорожуватимуть безкоштовно.
Перевага віддається пасажирам, сім'ям з дітьми до 8 років. Тобто це може бути і дитина іншого віку, але найкомфортніше це саме для такого віку.
Потяг з Дніпра до Трускавця курсуватиме через Кам'янське, Білу Церкву, Хмельницький, Тернопіль та Львів. Ціна квитка від 700 до 900 гривень. У свою першу подорож дитячий вагон вирушив напередодні Дня Святого Миколая. Тож усі юні мандрівники отримали смаколики в дорогу. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
У Кам'янському відбувся благодійний ярмарок в інклюзивному просторі «Барви». Його організував фонд «Карітас», аби підтримати молодь з інвалідністю, яка робить перші кроки в професійній діяльності. У «Барвах» хлопці та дівчата навчаються кулінарній справі, проходять курси офіціантів і баристи, займаються творчістю та отримують психологічну підтримку. Все, чому навчилися під керівництвом професійних кондитерів, продемонстрували на ярмарку. Зібрані кошти підуть на допомогу інклюзивному простору та підтримку ініціативи працевлаштування молоді з інвалідністю.
Я вже навчився випікати понад 20 видів печива та тістечок. Рецепти знаю досконально. Я дуже задоволений моєю роботою та дякую усім організаторам за всі можливості по розвитку.
Люди, які хочуть і роблять все для того, щоб займатися творчістю, досягають високих результатів. Вони навчаються, вони перемагають себе, вони займаються громадською діяльністю, вони займаються волонтерством і роблять дуже багато багатих справ.
І на сам кінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень плюс 4 градуси, вночі 2. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.